Чи справді у Росії закінчується техніка для наземного застосування?
Кількість техніки наземної зменшилась, зменшилась дуже в значній кількості. І на сьогоднішній день вони за це не борються. Навпаки, вони ніби зупиняють процеси, які заподі... ну, які застосовують цю наземну техніку. Чому? Тому що її менше. Так, тому що її менше, взяти її ніде, не можуть вони її ніяким чином відновити. Але вони будуть це компенсувати ракетами та тим, що летить не по землі. От якось так мені більше показано. Тобто стало менше, стало менше. І стало менше фізично, стало менше, і ще й вони притримують. Тобто якусь техніку вони ще, ну, бережуть, тобто не відправляють на, ну, на працю, да, не, не відправляють її виконувати смерті українців. Але вони це будуть компенсувати.
Чи вдасться вчасно розпочати опалювальний сезон в Україні?
Я, на жаль, не бачу, що опалювальний сезон почнеться так, як він повинен починатися, чи в той час, чи таким чином, тому що так, про це працюють, про це піклуються, на це покладено багато ресурсів, але, на жаль, не крізь, тому що в декількох районах і в багатьох, до речі, містах потрібні якісь додаткові вкладення, додаткові е, покращення, аби цей опалювальний сезон розпочався. Я навіть, знаєте, що скажу? Мені навіть показують, що е, в якихось районах, я зараз не буду проходитись по районах, е, мені показують, що навіть буде, навіть будуть про це писати, і люди будуть сваритися, і буде це питання підійматися, але я хочу сказати, що будь-яким чином всі намагаються цей процес запустити, от всі, від кого це залежить, але на фізичному рівні не все ми можемо поки зробити. Але, ну, з часом все стане, як ми очікуємо.
За рахунок чого в Україні сповільнився рівень інфляції?
Це тимчасова ситуація, вона штучно зараз створена, але скоро ситуація зміниться.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи достатні у України запаси природнього газу, щоб впевнено пройти новий опалювальний сезон?
Його вистачить, ми втримаємось. Тобто я не бачу, що ми десь шукаємо ресурси, аби якось дотягнути до кінця сезону. Вистачить. Але, знаєте, воно чомусь сьогодні вистачить, і сьогодні ми задоволені, а потім через деякий час ми повернемось до цього питання і зрозуміємо, що нам це не дуже вигідно, тому що на наступний сезон будуть зовсім інші плани. І, ну, це, знаєте, це буде як такий тестовий сезон, який нам дуже чітко покаже, де у нас мінус, де у нас плюс, і де нам треба ще на доопрацювання відправляти великі масштабні процеси, які відбуваються в країні.
Чому парламент Грузії не виступає проти розміщення російського флоту в Абхазії?
А він не мовчить, він просто не може нічого зробити. Ну, нічого не може зробити. Немає ресурсу, немає можливості, немає, немає змоги якимось чином на це вплинути. Чому? Тому що аби це змінити, аби ці картинки перевернути, потрібна не домовленість, а потрібно активно діяти. Активно діяти, що за собою може понести великі втрати ще більше, аніж були, скажімо так. Тому саме для, то знаєте, саме для збереження миру, так званого миру, і для це як зберегти хоча б те, що є, тому що на сьогодні немає ресурсу вступати в активні бойові дії. Це вплинути можливо тільки через силу, тільки через бойові дії. А на сьогодні немає того ресурсу, аби на це вплинути. Тому мовчимо і чекаємо, коли будуть ресурси, чи коли зміняться якісь світові, можливо, умови. Тому що тут немає тих людей, які б на сьогодні встали і пішли б чинити опір оркам. Немає. Я маю на увазі в парламенті саме, які встануть і підуть дратися з ними відкрито.
Чому почастішали випадки побиття чоловіків в обласних військкоматах?
Знаєте, всі картини, що я бачу, хочеться сказати одне. Ми дуже всі втомились, от дійсно втомились, і військові втомились, і цивільні втомились. Не можуть люди одне одного почути. Тут вже такий деякий, знаєте, це вже дуже схоже стає на розбрат, коли люди забувають фінальну мету спільну і починають починають серед своїх шукати чужих, отак я хочу сказати. Але сказати, що це перейшло в якусь таку площину постійності чи е, тотальності, ні, я цього, на щастя, не бачу. Але, знаєте, якщо звернутися до звичайного там людського е, пояснення, то я особисто, особисто я була якось в військкоматі за своїми справами, і при мені на моїх очах розвернулася дуже некрасива ситуація, коли п'яний чоловік прийшов в військкомат, аби щось там е, покачати свої права, чи якимось чином там мурчав він, скажімо так. І я здивувалась, коли військовий на прохідній не побив його, бо я б його влупила, скажу вам чесно. Тому давайте залишатися людьми в будь-якій ситуації і поважати одне одного. Так я хочу сказати.
Чи планується великий обмін полоненими в жовтні?
Ні. Спілкуються про це, намагаються якось змінити ситуацію, але її не буде. Чи буде в жовтні? Ні, в жовтні. Ми в жовтні будемо цього, на це чекати, ми будемо про це говорити. Я кажу, ми – це про Україну, про представників нашої країни, які на це впливають. Але сама подія станеться пізніше, і це невеликий, невеликий обмін, на жаль, невеликий. Одна якась частина людей повертається, про іншу йде спілкування, але все ж таки подія не стається. Чому? Тому що наш ворог бреше. І бреше на рівні, знаєте, тобто якась заява йде, а після цієї заяви білий шум, нічого не відбувається. Тому, на жаль, я не бачу.
Чи вдасться виключити Р Ф з Радбезу О О Н найближчим часом?
Фактично так, тобто за документами, за правилами, за офіційними заявами, так. Але все ж таки якийсь там ще такий, знаєте, осадочок залишиться від Росії, тому що зовсім і повністю вони, на жаль, відтуди поки не, не відходять. Але найближчим часом так. І це буде, це буде, знаєте як, це буде якось дуже різко, дуже стрімко і, знаєте, без оголошення перед цим. Тобто просто отак заявлять, все, Росія більше там з нами не, не тусується, крапка. Але за цією заявою ще буде багато часу, ще буде багато процесів, і Росія все ж таки ще буде там якимось чином присутня.
Чи вплине на допомогу Україні війна в Ізраїлі?
Ну, вплине, вона вплине, знаєте, в якому сенсі? Вона вплине, що Рашка почне свої гроші військові, гроші свої військові ділити на дві частини, отак я б сказала, тому що вони там так само будуть брати участь фінансову в війні з Ізраїлем. І для нас це вигідно про те, що в них менше грошей, менше, можливо, там зброї в них вже стає. Тобто цю зброю вони могли дати на одну війну, а тут вони на дві ділять війни. Чи як вплине? Немає погіршення, і на тому дякую, тому що я не бачу тут, знаєте, якихось масштабних змін через цю війну в Ізраїлі, в війні в Україні. Я не бачу, на жаль. Але чисто фінансова якась можливість Росії, вона похитнеться.
Чи справді Росія передала палестинцям отриману в Україні західну зброю?
Ні, я не можу підтвердити це. Мені кажуть, що те, що вони отримали з України, воно частково залишається на нашій землі, а частково воно не боєздатна е, зброя. Тому вони, слухайте, вони підтримують Палестину, вони дають зброю, вони навіть дають якусь зброю, яка їхала до нас, вони її повернули і відправили туди. Ну, тобто якийсь процес не доїхав до нас і поїхав в інший, в іншу сторону. Але сказати, що наша натівська техніка їздить проти Ізраїлю,
Чи вдасться швидко закінчити війну в Ізраїлі?
дуже стрімко вона закінчиться. Як почалася, так вона і закінчиться. І в досить зжаті терміни, тому що я не бачу довгих процесів, там їх не буде. Тема зупинки, тема припинення та тема руйнування. Отже, повернеться все до того стану, як було, в швидкі, в короткі терміни, в швидкий час і досить стрімко. Але це не про домовленість. Тобто я не, не можу сказати, що вони сядуть, домовляться і виконають умови одне одного. Ні, це буде сила, це буде руйнування і це буде багато смертей, на жаль.
Чи вступлять у війну в Ізраїлі армії Лівану, Ірану та представники Талібану на боці Хамас?
Ні, ні, це країни не приєднаються до цього конфлікту, ні. Де, деякі представники Так. Але це деякі представники маються на увазі навіть, знаєте, як в приватному якомусь порядку. Тобто це, ну, так само, як представники Казахстану їхали за Росію вбивати українців. Ну, тобто це десь от в такому, ну, в такому масштабі країни не приєднаються до Хамасу, аби знищувати Ізраїль. Ні. Представники Талібану. Давайте взагалі гляну, чи встане Талібан на допомогу Хамасу. М-м. М-м. Ні, а не просто не стануть, а таке відчуття, ніби, знаєте, як будуть зупиняти цей конфлікт, і вже нарешті, е, і вже це відбувається. Тобто Талібан чомусь не підтримає цю війну, от в той, в тій, в тому вигляді, в якому вона зараз є, тому що те, що зараз відбувається, Талібан проти. Карта мага і карта правосуддя перевернуті. Вони кажуть, що ну ні, і не будуть вони долучатися, ні.
Чи є українці серед полонених у представників Хамас?
Є жінка чомусь, мені жінка, знову жінка, жіноча карта, карта диявола, карта імператриці, чи то вагітна жінка, чомусь мені жінка йде. І це чоловік. Є. Є. Чи повернемо, чи зможе Україна домовитись? Да. Е, дивіться, є українці, не один, ну, не одна людина, дійсно, є українці, і тут навіть є українські, ну, люди, які в формі, от чомусь мені показані люди в формі, які в полоні там у Хамасу. Чи вдасться повернути всіх? Так, мені показують, вдасться, не так, як було, але все ж таки повернуть, заберуть, ну, відпустять вони наших людей, відпустять. Чомусь мені жінка, от жінка, ніби як вагітна жінка, чомусь мені оця історія з вагітною жінкою, Хамасом, треба спостерігати, але, на щастя, показують, що заберемо своїх людей.
Чи причетна Росія до війни в Ізраїлі?
Причетна, ну так, причетна, звичайно, причетна, не просто причетна зброєю, і тут навіть людей вона дає, щоб ви розуміли, тому що тут навіть представ... ну, як громадяни Росії е, допомагають Хамасу знищувати Ізраїль. Так, причетна, але тут не просто причетна, знаєте, а мені хочеться сказати, що Росія тут ніби коучила Хамас, як правильно нападати на Ізраїль, як правильно нищити, та ділилася якимось своїм досвідом. Тому, ну, це не просто вся Росія, да, а ті е, Да. Е, ті представники військових, які вже мають досвід війни в Україні. Тобто вони взяли сценарій, який вони планували на нас, і поділились цим сценарієм там. Причетна, звичайно, причетна.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.